Верховна Рада продовжила дію воєнного стану та загальної мобілізації на 90 днів. На вашу думку, чи вплине це якось на життя пересічних українців?
Думаю, що ні.
Чому?
Ну, тому що вже українці наші вже, мабуть, звикли до цього стану.
Хай воно так і буде. Ми, українці, ми маємо воювати, захищати свою батьківщину.
Ніяк, нічого не змінилося, що ми перемогли. Ну, це все зрозуміло.
Я думаю, не зміниться, тому що це, як сказати, нам тільки до перемоги, у нас другого варіанту немає.
Ну, лучшого нічого немає. Живемо, пенсії маленькі не піднімають. Красти вони крадуть, яйці на кілограми, сміємося, йдемо. А лучшого нема, пенсії 230, 202, 2200, 2300 собі представте. Нічого, але то їхнє діло, бо це війна.
Я думаю, що суттєво не зміниться, тому що в нас зараз йде війна, і ми все маємо зробити для перемоги нашої країни. І що потрібно з нас, то хай держава з нас питає, і ми будемо виконувати це все. Я розумію, я повністю погоджуюся з нашим керівництвом. Як вирішили, так хай буде.
Верховна Рада продовжила дію воєнного стану та загальної мобілізації на 90 днів. На вашу думку, як це може вплинути на життя пересічних українців?
Я думаю, як воно вплине? Ну не вплине ніяк. Як, ну, що маємо, то маємо. Якщо, ну, значить, їм видніше, як, ну, воно має бути, що продовжили, значить, на то є якісь вагомі причини. Нам що, нам таке стається, як говориться, терпіти це все.